Добрий день, Віталій Анатолійович. Ви сьогодні здобули нічию в поєдинку з Росавою.
Добрий день.
Скажіть, чи були сили рівні, чи просто комусь більше пофартило?
Ну, добрий день. Ви ж бачили самий хід матчу, що в принципі бойова нічия. Команда в першому таймі більше атакувала, в другому таймі більше грали другим номером. Але я дуже благодарен футболістам, своїм хлопцям, тому що тільки пропускали м'ячі, зразу йшла м'ячі відповіді. Так що, а так, в принципі, задача номер один — це награти основний склад команди на вже офіційні змагання. Так що хлопцям велике дякую, супернику також дякую, молодці, хороший спарінг. І дякую Збройним силам України, що дають нам можливість грати в такий важкий час для нас.
Скажіть, чи були якісь зміни в команді?
Ну, да, зміни є. Ви бачили самі, що ми беремо більше вже вектор на молодь. Появилось у нас більше молоді, більше ми можемо, бачите, і вибігаємо контратаки, у нас все це виходить. Тому є зміни, але кістяк остається, той, що був, але, як кажуть, свіжа кров, вона завжди буде йти з командою і допомагати нам робити результат.
Дуже дякую.
І вам дякую.